Чисто випадково понаходив свої флешки, картрідер е, зі старого телефону, фотоапарату. Це C D, наприклад, формат старий. Був в мене в цифровому фотоапараті. Флешка була на чотири гігабайти. До речі, тут, можливо, ще фотографії навіть є, хоча самого фотоапарату вже немає. Це до якоїсь Nokia N сімдесят два чи який там M M C формат ішов нокіївський. сто двадцять вісім мегабайт. І, до речі, його достатньо було цієї пам'яті на той момент. Це адаптери, виходить. Ну, зрозуміло, що це не всі флешки, які були. Тут і microSD має стояти багато. Ну і така штука, як картрідер для всіх тих пара-, для всіх тих карт, там microSD, M два і так далі. До речі, я просто ними не користувався, я не знаю скільки років. Років десять, напевно, як мінімум не користувався. Ні, напевно, навіть більше. Ну, як мінімум десять років я цими штуками взагалі не користувався. Навіть не знаю, яка інформація є на цих флешках. Пишіть коментарі, в кого є такі старі штуки, наприклад, там картрідер чи старі флешки, M M C, microSD, там C D формат. Я думаю, що в кожного повинно бути.